Змінював його в попередньому матчі Хребчук. І сьогодні знову на полі знову готовий грати Лукас Рамірес. Він реджає курило свого суперника. Помилка від Дмитренка намагається відпрацювати 22-й номер. І сам правила порушує. По 2024 року. Є в команді Сефери. Жота картка на 20 й випадці. Мартинюк і габелок. Однак підбирання постійно залишається за гравцями. Це був да, по поворотах, насправді, Павлюк. Знову перша передача буде від Мозеля. Знову не точно, але може скористатися Ременюк. Він переграє бацулу. Ременюк не забивав. Ось і усі Ісенко в грі. З поганою передачею у виконанні голкіпера. Зовсім не туди відверто говорити, то друге поспіль рятує Ісенко. А зараз відповідь Ворсте. Челядін пробиває. М'яч летить. Олійник продовжується атака. Пас на Феліпа Родригеса. Ще можливість. Олійник пробиває на місці Мозель. Непогана атака. Нарешті вдалося вийти на. Пас до штрафного майданчика. Зупиняє м'яч. до нюк. Удар. На місці голкіпер добивання. Що не це Мозеля. Двічі поспіль. Він рятує команду ось ось цей момент відкривання Степанюка пас п'яткою на партнера. Не забуває спочатку Феліпе Родригес, ну і потім добивання також за Мозелем. Залишається з близької відстані Сефері намагався відзначитися. А таким чином, 0-0 в матчі воргути, хоча. Б з пів години було складно обом командам, але потім пішли моменти. Тож зустрінемося за 15 хвилин. Не забуваємо, як залишається м'ячу металіста 19-25. Ременюк. Ременюк йде в центр, пробиває з далекої відстані. А був в першому таймі удар у Ременюка. Також з здалек порушення правила жовту Жовтокартку в першому таймі за таке отримав. І Жовта Жуйчиков. Потім різні причини травми в тому числі, завадили. Правда в центр Сефери. Сефери пробиває м'яч, повільно летить в напрямку Мозеля. Гравець, який декілька років тому, декілька років до свого від'їзду в Китай був основним гравцем. Основним гравцем Ворсте, але після повернення вже за Віктора Скрипника не дуже багато шансів. Передача була не точно, і це призвело до небезпеки. Ось зараз який пас проходить бичок на ударній позиції. Лукас Рамір дограє м'яч летить Поруч зі штатом після свого дебюту. Пробиває м'яч, влучає ну, в перекладину. Чудовий удар виконання 38-го номера. Біг та стрибав Мозіль, але навряд чи він був врятував. Срамирес на підбиранні. Жовта картка для Степанюка. Це не передача, звісно, що. Це не порушення, вважає Арбітриня. А ось це порушення і буде попередження для Челядіна. Ще момент вичить, пробиває Ісенко на місці. Показували повтори, не зрозуміло, що там стало. А ось що сталося. Лукас Раміра з під тиском бичика помилився потім, знову помилився. Ну, якщо так буде. так, Лунає, фінальний свисток 0-0. Матчю Ворста Металіст 19-20.